Слава навіки Богу.
Сьогодні, 4 червня, день вшанування пам'яті дітей, які загинули від рук російської агресії. Панахиду за невинно убитими дітьми проведе отець Андрій Луканів.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословенний Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, посіти і зціли немочі наші, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
І з духами праведників, скончавшихся душі рабів Твоїх, Спасе, упокій, зберігай їх у блаженному жизні біля Тебе, Чоловіколюбче.
У Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають.
Упокій душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний Чоловіколюбець.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Ти єси Бог, що до аду зійшов, із уз розрішив закованих, Сам і душі рабів Твоїх упокій.
І нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Єдина чистая і непорочная Діво, що Бога без сімени породила, моли, щоб спаслися душі їх.
Помилуй нас, Боже, з великої Твоєї милості, молимося Тобі, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за блаженний вічний упокій всіх дітей, які загинули під час війни Росії з Україною, і щоб їхні провини простилися вільні і невільні.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог упокоїв душі, де всі святі праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів їх у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого, просимо.
Подай, Господи.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Бо Ти є воскресіння, життя і спокій спочивших приснопам'ятних всіх дітей, які загинули під час війни. Сам, Христе Боже, їх імена знаєш, Христе Боже наш, і ми Тобі славу віддаємо со Пресвятим, Благим і Животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
У блаженному спочинку подай, Господи, вічний упокій всім діткам, які загинули під час війни, і творим, Господи, вічную пам'ять.
Вечная память, вечная память, вечная память, Вечная память, вечная память, вечная память. Зі святими упокій, Христе, вечная память.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний даждь нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний даждь нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний даждь нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса душ наших.
Ослаби, остави, прости, Боже, согрішенія їхні, вільні і невільні, чи в слові, чи в ділі, в розумі, в думці, вдень і вночі, сим, Господи, прости, помилуй, бо Ти благий і чоловіколюбець. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Хай з Богом спочивають.
До слова запрошуємо голову територіальної громади Володимира Молдавчука.
Всечесний отче, друзі, знайомі, громада, слава Ісусу Христу! Мабуть, немає нічого гіршого у війні, ніж смерть дитини. Це, мені здається, найстрашніше взагалі, що може існувати. Коли воює воїн, він на це йде свідомо. Коли дорослий приймає рішення, він розуміє, що він робить. А коли гине дитина, це не є ні Богу угодно, це йде проти самої природи. Тому гіркота сьогоднішнього вшанування відбивається у всіх нас в серцях і в душах болем, відчаєм. Мабуть, ми ніколи не зрозуміємо матір, яка втратила дитину, батька, який вже не обійме свого сина чи доньку. Ми, люди, воюємо, а наші діти від цього страждають. Тож нехай Господь Бог спам'ятає тих, хто посилає на нашу українську землю шахеди і ракети. Нехай Він спам'ятає тих, хто прислав сюди війська. Бо ми зобов'язані захищатися, ми ні на кого не нападали. Максимум, що можемо тут зробити сьогодні в нашій громаді, це помолитися Господу Богу за упокой душі кожної дитини, яка постраждала не тільки внаслідок війни, російської агресії, а за тих всіх душі, тих всіх дітей, які постраждали за увесь період існування людства. Нехай ці діточки будуть при Господі Богу ангелами, а ми повинні пам'ятати і ніколи не давати собі волі і нашому наступному поколінню волі в тому, що діти можуть на війні гинути. Нехай спочивають з миром. Дякую.
Дитинство покалічене війною, журба і сум в розгублених очах, а ніжні душі гострими дротами в серця загнали божевільний страх.
Від жаху стали круглі оченята, бо це не ігри і не інтернет. Ніколи не забути янголятам ревіння бомб та спалахи
Великий Бог, Творець землі і неба, могутній цар, владико всіх світів, звертаюся з благанням я до тебе, щоб ти мою країну захистив. Вона тремтить, мов зранена пташина, від болю й страху тріпотить крильми, з очей стікає відчаю сльозина. Вона, мій батьку, плаче від війни. Вона, мій Боже, матір'ю ридає за сином, що звідтіль не повернувсь. Ніщо її серденько не втішає те, що колись героєм назовуть.
Мій Боже, гине нарід український, ридають діти, плачуть матері. В підвалах темних, де немає світла, навіки залишаються малі.
Мій Боже, діти дарма помирають. Малі, дорослі, смерть не вибира. Хвилює те, що ще тебе не знають, а ворог в них життя вже забира.
Я прошу, Боже, за свою країну, за тих дітей, у кому ллється кров, які сидять у сховищах без хліба, а так гармати вже чути знов і знов.
Над головою кулі пролітають, один за одним хлопчаки падають. О, Господи, помилуй нас, благаю, Ти маєш силу зупинити війну.
Блакитне небо вбирає дитячі душі. З-під завалів будинку солдат виносить життя. Обвуглені янголи крила піднімають До неба.
до неба. Дитячі душі м'які і маленькі, мов дим, закрили собою небо.
вони Дівчинка віночком закосичена, хлопчик у штанці новенькі вбрався, щоб іти в останню путь, підсвічену заревом і вибухом нещастя.
Хіба можна таке пробачити? Їхні танки, ракети, міни нищать діток маленьких з мамами. Ворог нищить усю країну.
Немає слів, лиш біль і гнів. Чекає горе вас, убивці. А сльози діток і матерів ще віділлються вам, ординці.
І я знаю, Україна таки переможе.
А зараз на дерева пов'яжемо дзвіночки. Це символ голосів убитих дітей. Квіточки пов'яжемо. Всі, всі.